От коли кажуть слово «гормони», що одразу спадає на думку? Ну, мабуть, щось про підлітків, про емоції, про якісь там перепади настрою, правда? Але знаєте, це лише вершечок, така собі малесенька частина величезного айсберга. Насправді, ендокринна система – це, можна сказати, такий собі мовчазний, але надзвичайно важливий диригент усього нашого тіла. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як він працює.
І оця цитата, вона, знаєте, просто в саме яблучко. Вона ключ до розуміння всього. Суть у тому, що гормони працюють в нас от просто завжди, постійно, незалежно від того, гарний настрій чи поганий, скільки нам років, вони є основою, фундаментом роботи нашого організму, кожної секунди.
Ну що ж, давайте тоді візьмемо і розвіємо ці стереотипи, поглянемо глибше, чим насправді є гормони і, головне, за що вони відповідають у нашому тілі.
Так, звісно, ці всі асоціації, вони ж не на порожньому місці виникли. Підліткові прищі? Так. Непередбачувані настрої? Буває. Статевий розвиток? Звісно. Все це дійсно пов'язано з гормонами. Але це така крихітна, просто мізерна частинка їхньої роботи. Зазвичай, коли ми чуємо про гормони в такому от контексті, то мова йде виключно про статеві гормони.
А тепер увага! Просто уявіть собі, в нашому тілі існує понад п'ятдесят, п'ятдесят різних видів гормонів. Це ж ціла армія хімічних кур'єрів. І з усієї цієї кількості лише декілька, ну зовсім небагато, напряму пов'язані зі статтю і розмноженням, тобто з тим, про що ми зазвичай і думаємо.
А ось якою є справжня картина. Чим же займається решта? О, вони роблять буквально все. Від самого народження і до останнього подиху гормони працюють без упину. Вони, наприклад, регулюють метаболізм, тобто те, як тіло перетворює їжу на енергію, вони ж контролюють цикли сну, керують реакцію на стрес. І, мабуть, найголовніше, вони підтримують гомеостаз. Це таке розумне слово для простої ідеї – внутрішній баланс, який, ну, буквально зберігає нам життя.
Можна уявити, що в нашого тіла є два головні керівники, два таких собі центри управління, що постійно роздають команди. Це наша нервова система і, власне, ендокринна.
І працюють вони зовсім по-різному. От уявіть собі, нервова система – це, скажімо, швидкісна автострада. Сигнали по ній – це такі собі блискавичні електричні імпульси, що мчать по нейронах прямо до конкретної клітини. Раз – і готово. А от ендокринна система, вона більше схожа на таку собі широку повноводну річку. Вона не поспішає, вона виділяє гормони просто в кров, і вони повільно пливуть за течією. Тому їхній ефект повільніший, але зате він може бути набагато масштабнішим і тривалішим.
Отже, давайте зараз концентруємося саме на цій повільнішій, але, як ми бачимо, не менш потужній системі. Розберемося, з чого вона складається і за якими правилами грає.
Почнемо з найпростішого. Що таке залоза? Ну, по суті, це така собі міні-фабрика в тілі, яка виробляє і потім випускає у світ гормони. Все просто.
А ось і наша команда мрії – головні гравці ендокринної системи. І що цікаво, на відміну від, скажімо, травної системи, де все йде по порядку, органи ендокринної системи просто розкидані по всьому тілу, від мозку і аж до статевих органів. А таким собі капітаном команди чи головною залозою вважається гіпофіз. Чому? Бо він виробляє гормони, які, по суті, віддають накази іншим залозам. Так, час починати роботу.
Добре, але постає питання, як гормони, які плавають собі у крові, знають, де їм треба вийти, куди саме доставити своє повідомлення. А тут працює дуже красива модель ключа і замка. Уявіть, що кожен гормон – це такий собі унікальний ключ, і він може вплинути лише на ті клітини, які мають для нього спеціальний замок, тобто рецептор. Якщо ключ до замка не підходить, гормон просто пропливе повз, нічого не станеться.
І ці замки можуть бути або скрізь, або лише в якихось конкретних місцях. От, наприклад, гормон тироксин зі щитоподібної залози – це такий собі майстер-ключ. Рецептори до нього є в більшості клітин тіла, бо він стимулює загальний метаболізм. А от, скажімо, фолікулостимулюючий гормон, який виділяє гіпофіз, це вже ключ від дуже конкретних дверей. Він діє лише на клітини в яєчниках та яєчках, і більше ніде. З хімічної точки зору всі гормони можна поділити на два основні типи. І це важливо, тому що від цього залежить, як саме вони будуть відкривати замок. Ті, що на основі амінокислот, розчиняються у воді, а значить, вони не можуть пройти крізь жирову оболонку клітини. Тому їхній замок, рецептор знаходиться зовні, на поверхні. А от ті, що на основі ліпідів, стероїди, вони жиророзчинні. Вони легко проходять крізь мембрану, тому їхній рецептор чекає на них уже всередині клітини. Так, з теорією наче розібралися. А тепер давайте подивимось, як усе це працює в реальному житті. На прикладі, з яким, ну, кожен з нас стикається буквально щодня. Уявімо собі ситуацію. На столі стоїть чудовий солодкий пиріг. І от шматочок з'їдено. Що відбувається далі в нашому тілі?
Ну, перше, що стається, це різкий стрибок рівня цукру, тобто глюкози в крові. Це, звісно, порушує той самий внутрішній баланс.
І тут на сцену виходить наш перший герой – інсулін. Підшлункова залоза, відчувши стрибок цукру, відразу ж виділяє цей гормон. А він діє як ключ, що відкриває двері до клітин, і каже їм: «Гей, забирайте цей зайвий цукор з крові, сховайте його собі на потім». Клітини слухаються, рівень цукру падає, все, баланс відновлено.
А тепер давайте подивимось на протилежну ситуацію. Пройшло вже кілька годин після їжі, і рівень цукру в крові навпаки починає падати.
І що робить підшлункова? Вона випускає інший гормон – глюкагон. Це такий собі антиінсулін. Він приходить до клітин і каже: так, друзі, час віддавати запаси, випускайте цукор назад у кров. Рівень цукру піднімається до норми. Ось це і є гомеостаз в дії. Таке собі постійне балансування, як на канаті.
Ну а тепер перейдемо до найдраматичнішого, мабуть, прикладу. Він чудово показує, як кілька гормонів можуть спрацювати разом, як по ланцюжку, в одній такій стрімкій реакції, в ситуації, коли ставки справді високі.
В центрі всього цього так звана ге ге ен-вісь, розшифровується як гіпоталамо, гіпофізарно, наднирникова вісь. Звучить складно, але по суті це просто ланцюжок команд між трьома залозами. Можна сказати, це така собі червона лінія екстреного зв'язку, яка вмикається під час стресу.
Уявімо собі класику реакції «бий або біжи». Наприклад, серед ночі раптом вмикається пожежна сигналізація. Те, що відбувається в тілі в наступні кілька секунд, це просто ідеально поставлена вистава, такий собі гормональний каскад. Давайте пройдемось по цьому ланцюжку. Отже, крок перший – мозок фіксує небезпеку. Крок другий – гіпоталамус, він як диспетчер, миттєво випускає перший гормон-сигнал. Крок третій – цей сигнал долітає до гіпофіза, і той у відповідь випускає вже свій, другий гормон. Крок четвертий – цей другий гормон пливе з кров'ю до наднирників і дає їм команду «тривога». Виділяємо гормони стресу, зокрема кортизол. І нарешті крок п'ятий – реакція всього тіла. Серце починає шалено калатати, в кров викидається купа цукру для енергії, а системи, які зараз не на часі, як от травлення, просто тимчасово вимикаються. Все тіло мобілізоване, готове битися або тікати.
І ось тут ми, по суті, повертаємось до того, з чого почали. Стає зрозуміло, що роль гормонів, вона набагато, набагато ширша за прості стереотипи. Це справді мовчазні, але неймовірно потужні диригенти нашого життя. І наостанок просто питання для роздумів. А що ж роблять гормони в нашому тілі просто зараз, в цю саму секунду?